Яким буде документ, що засвідчить закінчення війни Росії проти України, поки складно уявити. Не беруться прогнозувати це навіть експерти. Бойові дії ще тривають, військова та політична ситуація динамічно змінюється. Втім, як показує світова практика, перемовини швидше за все відбуватимуться за посередництва країн-гарантів безпеки у регіоні або міжнародних організацій на кшталт ООН.
Это может быть сделано как с помощью посредников, то есть когда <clears throat> государство или государство или международная организация э, выступят посредниками и помогут, скажем так, Украине и России достичь компромисса.
Це може статися за допомогою посередників, коли країна чи міжнародна організація допомагає Україні та Росії досягти компромісу у цьому питанні. Думаю, це буде якась двостороння угода, яка має все зафіксувати. І тут важливим є не стільки питання завершення війни, не думаю, що воно саме так формулюватиметься у договорі, скільки врегулювання усіх дискусійних питань.
Но я думаю, что, скажем, прежде всего это
Однією з головних умов закінчення війни є виведення російських військ за міжнародно визнані кордони України. Проте за нинішньої російської диктатури це малоймовірно, впевнені аналітики.
Пока Путин при власти, он вряд ли пойдет на какие-либо Эта война будет, пока он при власти.
Поки Путін при владі, він навряд чи піде на якісь поступки. Ця війна триватиме, поки він буде при владі.
Окно возможностей откроется при смене власти, это правда, но ненадолго, потому что Россия на лет пять, потому что Россия а, будет похожа на Германию.
Вікно можливостей відчиниться після зміни влади, це правда, але ненадовго. Бо Росія років п'ять буде схожа на Німеччину після Першої світової війни, реваншистську країну, яка вимагатиме помсти.
Фіксація закінчення війни – останній, десятий пункт української формули миру. Експерти вважають, що реалізувати його можна лише за умови повної перемоги України над російським агресором. Лише у цьому випадку можна буде говорити про роззброєння прикордонної зони, контроль міжнародних партнерів над ядерним арсеналом Федерації та виплату репарацій на відновлення України.
историческая практика показывает, что подобные условия возможны.
Історична практика показує, що такі умови можливі.
Конечно же, это обязательно вопрос репараций.
Звісно, це питання репарацій.
То есть без этого, я думаю, что подобное соглашение не обойдется.
Без нього, думаю, подібної угоди не буде. Надто багато шкоди завдала Росія.
Слишком много вреда было причинено России, и Россия должна заплатить не только морально, но и финансово, но и материально.
Тому вона має заплатити не лише морально, а й фінансово та матеріально. Щодо втрати території або її поділу чи скорочення збройних сил, є приклади. Після Другої світової війни поділ Німеччини став однією з умов покарання за розв'язання нею війни.
Относительно там, возможности каких-то
Повномасштабне вторгнення в Україну – не перша військова агресія Росії стосовно сусідніх країн. Експерти наголошують, санкційний режим та дипломатична ізоляція Р Ф не повинні слабшати до відновлення територіальної цілісності не лише України, а й Молдови та Грузії. А договір про мир має бути колективним.
Возвращаясь к опыту там Первой мировой войны. Ну, заставили немцев сократить э, до ста тысяч, да, э, ну, заставили их э, что-то там сделать, фактически лишили его всего флота, тяжелого вооружения.
Згадуючи досвід Першої світової війни, так, змусили німців скоротити до ста тисяч, змусили їх ще що зробити, позбавили усього флоту, важкого озброєння, а вони взяли і порушили це зобов'язання. Який механізм може змусити агресора його дотримуватись, тим більше, що це ядерна держава, тут якісь інші підходи мають бути, якісь демілітаризовані зони теоретично, але знову-таки, що буде, якщо вони порушать зобов'язання?
Ну, они вот взяли и нарушили. Какой механизм их заставить Тем более, что это ядерное государство. Какие-то другие подходы должны быть, какие-то демилитаризованные зоны теоретически.
Яким буде покарання? Тому головне, що ми маємо закріпити, це санкції.
Но опять же, а что будет, если они нарушат?
Санкційний режим повинен існувати і щодо Росії найближчі тридцять, а то й п'ятдесят років.
Как, какая будет наказание? Тут, знаете, главное,
Формулу миру президента Зеленського підтримали вже понад сто сорок держав і міжнародних організацій. Україна та партнери впевнені, що реалізація цього плану Дасть змогу припинити війни та збройні конфлікти. Ставте лайк під цим відео, щоб його побачили якомога більше людей. Також підписуйтесь на YouTube канал «Ukrinform».